25 листопада під керівництвом міського голови відбулася позапланова нарада з приводу несприятливих погодних умов, а саме ожеледиці в місті Конотоп. У брифінгу взяли участь місцеві ЗМІ та представники виконавчого комітету Конотопської міської ради.
Я попереджаю всіх офіційно, хто тут знаходиться, про звільнення. Також підписую розпорядження, ручку дайте мені. Розпорядження зачитаю зараз. Про оголошення догани Павлюченку Григорію Павловичу, Колєснікову Артему Юрійовичу, застосування заходу дисциплінарного впливу у вигляді зауваження до Данілова, Мусієнка і Гапієвої. Це попередження про догану. Перше. За неналежне виконання посадових обов'язків щодо організації посипання піщано-сольовою сумішю доріг міста оголосити догану Павлюченку Григорію Павловичу, начальнику управління житлово-комунального господарства Конотопської міської ради, Колєснікову Артему Юрійовичу, заступнику начальника управління житлово-комунального господарства Конотопської міської ради. Підстава стаття 147 КЗПП України, пояснення Павлюченка, Колєснікова. За неналежне виконання посадових обов'язків щодо організації посипання піщано-соляної сумішю доріг міста та забезпечення неналежного функціонування громадського транспорту застосувати захід дисциплінарного впливу у вигляді зауваження до Данілова Олексія Євгеновича, головного спеціаліста відділу житлово-комунального господарства управління ЖКГ Конотопської міської ради, Мусієнка Сергія Володимировича, начальника відділу з питань надзвичайних ситуацій, цивільного захисту населення та взаємодії з правоохоронними органами Конотопської міської ради, Гапієвої Людмили Анатоліївни, начальника управління економіки Конотопської міської ради, а також зараз підготувати подібне розпорядження по моєму заступнику Іноземцевій Тетяні Григорівні. Також попередження про догану. І Іноземцева Тетяна Григорівна в цьому місяці отримає 0 премій. Тобто виключно гола ставка. За те, що не спрацювали, не організували. Я зараз підписую це все. Догана вступила в дію, попереджаю про звільнення. Ще раз таки повторюється, панове присутні, будете всі звільнені, шукайте роботу. Я такого бардака не потерплю. Встаньте, покажіться журналістам. Так, Мусієнка, що у нас зараз, яка ситуація в місті?
Значить, Артем Юрійович, за інформацією начальника нашої дорожньої інспекції, на 9 годину ранку зареєстрованих офіційно ДТП не було.
Дякую. Будь ласка, Шульга.
Значить, станом на 9:00 по Конотопській міській лікарні, по Конотопській ЦРЛ звернень з приводу травматизму не надходило. Постійно тримаємо зв'язок і відслідкуємо Дані звернення.
Дякую. Тримайте мене постійно в курсі, доповідь щопівгодини про ситуацію в місті.
Добре. Добре.
Значить, Іноземцева, Павлюченка, Колєсніков, Данілов, Гапєєва, Мусієнка. У випадку, якщо хтось поступить до наших лікарень міських, не дай Боже, з травмами, лікування людини, догляд людини повністю за ваш рахунок. Як хочете, скидайтеся, не скидайтеся грішми. Люди лікуються за ваш особистий рахунок. Це перше. Друге, зараз, щоб ви всі бачили, щоб журналісти всі бачили, щоб вся громада бачила міста Конотоп і вся Україна, беремо, одягаємося тепленько, беремо перчаточки, беремо лопати, беремо пісок і йдемо посипати місто Конотоп. Особисто. Заступник, начальник управління ЖКГ, заступник начальника, відповідальний за стан дорожнього покриття в місті Конотоп. Зараз нарада для вас завершена. Одягаєтеся і щоб журналісти зараз бачили, як ви працюєте. Не можете організувати роботу, самі особисто будете йти працювати. Все. Так, запитання у когось є?
Є.
Кажіть.
Скажіть, будь ласка, що стосується приватного сектору, дуже багато людей живе в приватному секторі, і там, особливо де бруківка чи щебінь, то там як бути? Взагалі, як це питання буде вирішуватися?
Даніло, як буде це питання вирішуватися?
В першу чергу посипаються дороги, де з асфальтним покриттям по всім вулицям міста. В першу чергу.
Як буде вирішуватися? Не спитали, що в першу чергу. Як буде вирішуватися, запитали.
Відповідно до надходження до заявок щодо посипання будемо також посипати інші вулиці.
Даніло, ви хочете зараз замість попередження отримати догану чи що?
Не хочу. Значить, будемо посипати всі вулиці.
Значить, підготувати розпорядження про догану Данілову за таку відповідь.
То що, будемо всі вулиці сипати.
Я сказав, за лопату і сипати вулиці, і розпорядження про догану. Я вас навчу спілкуватися. Все, давайте. І попередження про звільнення. Все, нарада завершена. Я прошу зараз журналістів зазняти, як буде відбуватися робота ЖКГ міста Конотоп.
У зв'язку з різким погіршенням погодних умов створилася складна ситуація на дорогах. І ще вранці було о 5 годині ранку мінус 4, о 6 годині нам надійшло повідомлення з 15:06, що вже моросить дощ. Ми, ну, можливо, не так швидко зорієнтувалися, але зразу організували машини, щоб по Центральним дорогам, по дорогам другого порядку, по дорогам пізніше третього порядку поїдуть посипати піщано-соляною сумішю. Двірники ЖЕКів теж будуть посипати прибудинкові території. І також працівники міської ради долучилися до посипання прилеглих територій. Також звертаюсь до мешканців приватних секторів, також долучайтеся до посипання прибудинкових територій піском та сіллю.
У четвер, 24 листопада, відбулася 20-та сесія сьомого скликання Конотопської міської ради. Повну версію сесії ви можете переглянути на нашому каналі у вівторок, 29 листопада, та в групах телерадіоорганізації «Кон-такт» в соціальних мережах.
В сільській раді Підлипенській 41 вулиця. І практично це тільки 400 метрів капітально відремонтованої дороги. А так всі дороги із твердим покриттям, ну, скажімо так, в плачевному дуже стані, дуже плачевному стані. На сьогоднішній день ми закінчуємо шматок першої ділянки, який був проект зроблений ще в 2012 році, і ми закінчити буде 180 метрів буде зроблено цього першого участку. І буде зроблений другий об'єкт, який від селя буде зроблений до школи, це десь 400 метрів по длині.
Це будуть тільки дороги чи будуть і тротуари?
Ні, поки будуть тільки дороги, тому що це з тротуарами дуже велика ціна, тому ми не можемо потягнути. На слідуючий рік у нас є ще проект третьої ділянки від школи до конечної десятки, який вже зроблений проект. Я хочу ще сказати велике спасибо за цю дорогу голові міському і депутатам, які дали 700 тисяч. Хочу сказати народному депутату Молотку і особисто пані Сезон помогли вибігати нам 600 тисяч дали. Ну і Підлипенська сільська рада дала 320 тисяч теж з свого бюджету на цю дорогу.
Чи задоволені якістю цієї дороги?
Так, звичайно. Якщо ви зараз звернете увагу на те, яка техніка тут працює, повірте, тут недалеко не в кожного в Україні є така техніка. І бачите, ми залучаємо її, привозимо сюди, щоб дороги у нас були якісними і вони стояли.
Гарантія на ці дороги є. І в випадку будь-чого вже не за наші кошти, не за сільські кошти будуть відбуватися ремонт, а за кошти того підрядника, який виконав роботи. Дуже приємно давати гроші з міського бюджету, коли є співфінансування. Співфінансування з державним бюджетом, співфінансування з бюджетом сільської ради. Ми дали зараз в цьому році 700 тисяч гривень для того, щоб провести капітальний ремонт доріг по Підлипенській сільській раді. Наступного року, я думаю, що десь близько до 2 мільйонів, якщо буде співфінансування, як і на рівні хоча б цього року, ми дамо з бюджету міської ради. Тому дорогам в Підлипному бути.
В одному з попередніх випусків новин ми висвітлювали те, як проходив збір благодійної допомоги для міста-побратима Красногорівка, що на сході України. Конотопчани люди небайдужі, і тому вдалося назбирати речі, які необхідні нашим землякам.
Конотопської міської ради, а це один із пунктів прийому речей, завітали чергові відвідувачі, які вирішили зробити благу справу.
Детальніше на цю тему розповідає начальник відділу у справах молоді та спорту Конотопської міської ради Ольга Качура.
На минулому тижні спільна делегація з міст Конотоп та міста Суми відвідала місто побратим Красногорівка. Туди було відвезено понад 300 кілограмів гуманітарного вантажу, який конотопчани збирали протягом кількох місяців. Починаючи з вересня, було оголошено благодійні акції, завдяки яким ми зібрали надзвичайно багато дитячих іграшок, україномовних книжок, дитячого одягу, спортивного інвентарю та багато канцелярського приладдя. Ми дякуємо всім конотопчанам, всім приватним підприємцям, закладам освіти, культури, охорони здоров'я, які долучилися до цього збору гуманітарної допомоги, адже нашому місту-побратиму це зараз дуже необхідно, тому що там є проблеми із роботою магазинів, із виплатою коштів, немає роботи, а саме страшне, що місто постійно знаходиться під обстрілами, які не припиняються ні вдень, ні вночі. Тож ми дякуємо всім конотопчанам за допомогу. Ми зібрали так багато, що за одну поїздку це навіть не вдалося відвести. Тому протягом грудня будуть зорганізовані іще поїздки, протягом яких ми і відвеземо усе, що назбирали, до міста Красногорівка. Тож ми дякуємо всім і просимо долучатися до всіх наступних благодійних зборів. В ході поїздки дитячі іграшки були відвезені до дитячого садочка «Червона шапочка», який наразі один працює в місті Красногорівка, але скоро будуть відкриті ще два, для яких зібраних іграшок у нас точно вистачить. Також канцелярські приладдя відвезли до професійного училища, до школи та до технікуму, які також, попри обстріли, працюють у Красногорівці, чому і студенти, і керівництво були надзвичайно раді.
Вчора наше місто відвідала делегація освітян з Кролевця. Директори шкіл на чолі з начальником відділу освіти завітали у деякі школи Конотопу з метою обміном досвіду та й просто з дружнім візитом.
Сьогодні у рамках дружнього візиту у місто Конотоп завітали директори шкіл міста Кролевець і Кролевецького району.
Це всі директори на чолі з начальником відділу освіти. От, і ми таки започатковуємо поїздки, дружбу з відділами освіти, з директорами для того, щоб обмінюватися досвідом. От, зокрема, сьогодні кролевецькі директори у нас для того, щоб побачити, що є цікавого в Конотопі. Ми показуємо сьогодні школи номер 9, школу номер 2, НВК «Казка» і школу номер 10. Звичайно ж, кожна школа має свої певні родзинки, тому школа номер 9 уже з радістю поділилася своїм досвідом участі у всеукраїнському експерименті «Хмарні сервіси в освіті». Школа номер 2 презентує школу директор і розкаже про традиції національно-патріотичного виховання, про їхню участь у всеукраїнському експерименті «Гуманна педагогіка», про їхню участь у школі сталої енергії. НВК «Казка» поділиться участю у проєктах, пов'язаних саме з дошкільним і вихованням, і з початковою освітою. Ну, а школа номер 10 познайомить із своїми загальношкільними проєктами, які вони реалізують досить успішно, поділиться секретами успіху у конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт Малої академії наук, ну і, звичайно ж, робота інклюзивних класів.
Ми побували цього дня в спеціалізованій школі номер 2 і запитали у господарів, як вони збираються дивувати гостей.
30 вересня 2016 року наш навчальний заклад набув статусу всеукраїнського рівня експериментальний навчальний заклад за проблемою упровадження особистісно орієнтованого навчання на засадах гуманної педагогіки. Ця діяльність, вона повністю змінює нас, адже змінюються стосунки між учителями і учнями, змінюються стосунки між учнями і батьками. Ми стаємо добрішими, ми стаємо кращими, а це саме те, що сьогодні потребує суспільство.
Ми завжди любимо і раді чекати гостей в нашій школі. І сьогодні учнівський колектив зустрічає гостей флешмобом.
Окрім флешмобу, яким чином ви ще будете презентувати свою школу?
Одним із аспектів нашого навчального закладу це є упровадження білінгвального навчання. Тобто учні мають змогу вивчати інші предмети навчальні англійською, німецькою та французькою мови. Ми розуміємо, що сучасна освіта вимагає конкурентоздатного і компетентного випускника. Отже, ми над цим працюємо. Сьогодні ми маємо нагоду поділитися своїм досвідом.
А також ми плануємо провести екскурсію, тому що нам є чим похвалитися і що показати.
Будь ласка, сюди можете підходити, для того, щоб це все побачити з цього боку, будь ласка, підходьте сюди.
Сьогодні ми працюємо у вашому прекрасному місті із всіма директорами нашого району, як і міста, так і села. Переймаємо досвід, передовий досвід роботи з дітьми, роботи школи в епоху наших таких кардинальних змін в освіті. І дуже приємно відзначити, що і дев'ята школа, і ця школа все-таки йдуть в ногу з часом і мають і нові технології, нові методи навчання. А основне все-таки дуже серйозно займаються вихованням дітей і в дітей все-таки любові до свого міста, до України і до своєї рідної школи.
Тобто ви вже побачили щось таке цікаве, що хотіли перейняти собі?
Так, звичайно, це не зупинятись на досягнуто кожного дня, кожного року, кожного місяця нові ідеї. І дуже цікаво для мене особисто це ідеї, які втілюються в життя разом з дітьми.
17 листопада на базі Конотопської гімназії відбулася посвята четвертокласників до гімназійних профілів. Як це відбувалося, ви можете дізнатися, переглянувши наступні кадри.
Сьогодні у вас є унікальна можливість дізнатися про життя старшокласників і познайомитись з учнями-четверокласниками. Для них сьогодні відбудуться перші випробування у якості учнів наших гімназійних відділень.
А, знаю, є математичне відділення. А мені більше подобаються іноземні мови.
Суспільно-гуманітарне найкраще. А що буде, коли вони разом?
Не знаємо.
Буде свято. СГ плюс ІНЯС плюс фізмат дорівнює гімназійна родина.
Я щиро вітаю всіх з сьогоднішнім святом. Я щиро зичу вам завжди в будь-якій ситуації бути гідними гімназистами, нести з честю та з гордістю високе звання учень Конотопської гімназії, цінувати те, що ви навчаєтесь в найкращому закладі не тільки міста, але й області. Я щиро зичу, щоб ваші класні керівники стали для вас дійсно мудрими наставниками, а роки, які ви проведете тут, у стінах нашого навчального закладу, під час 4 років навчання на математичному, суспільно-гуманітарному чи відділенні іноземних мов для вас були найкращими, щоб ви завжди з теплотою, з любов'ю згадували про них. Я впевнена в тому, що сьогодні ви нам подаруєте справжнє свято. Ви ще раз доведете всім, що ви найкреативніші, найрозумніші, найкращі учні міста Конотопа. Тож зі святом вас, любі четвертокласники!
Повзрослели, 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 повзрослели. И научились мы тому, чего раньше мы не умели, не умели, не умели, не умели. Английский класс и украинский здесь. Химия, в натуре просто жесть. О химии вообще, о физике вообще поговорим отдельно. Для неподготовленных умов она смертельна, но математика наука ключевая. За все наши года она нас не сломает.
Мы так не похожи даже по цвету кожи. Становись руки, руки выше, пусть нас здесь каждый услышит.
Вам потрібна допомога, то до нас пряма дорога. Міцно вміємо дружить, честю школи дорожить. Все виходить класно в нас.
На классе нашем уютно, мы друга не бросим в беде. Мы гордо вам скажем, идите, конечно, конечно, идите в МВ. Любите МВ.
Шановні конотопчани, завтра, 26 листопада о 15:30 відбудеться мітинг «Реквієм» до Дня пам'яті жертв Голодоморів. Мітинг буде проходити біля пам'ятнику, присвяченому жертвам Голодоморів по проспекту Червоної Калини. А також цього дня о 16 годині оголошена загальнонаціональна хвилина мовчання та акція «Запали свічку». Приєднатися до цієї акції може кожен бажаючий, запаливши свічку в себе вдома.
Український духовий інструмент трембіта – найдовший музичний духовий інструмент у світі. Джордж Гершвін написав одну з найбільш відомих світових пісень «Summertime». Її виконує Луї Армстронг та Ельза Фіцджеральд після того, як надихнувся українською народною колисковою піснею «Ой ходить сон біля вікон».
Ой, ходить сон коло вікон, а
В Україні найбільше в світі запаси марганцевої руди, а це 2,3 мільярда тонн або близько 11% від всього світового запасу.